Dropshipping на Shopify – це ідеальний варіант для старту онлайн-бізнесу з мінімальними витратами та ризиками. Першим кроком є вибір ніші, яка зараз користується попитом. Наприклад, товари для домашніх тварин або екологічна продукція будуть відмінними варіантами. Після того, як ви визначилися з нішею, необхідно знайти надійних постачальників. Ви можете використовувати платформи на кшталт AliExpress або інтегрувати Oberlo та Modalyst, щоб автоматизувати процес додавання товарів і передачі замовлень. Це спрощує роботу та дозволяє швидко почати продавати. Коли ваш магазин на Shopify налаштований, важливо організувати зручну оплату для покупців. Підключення до платіжних систем – це ключовий момент для успішних продажів. За допомогою WesternBid ви зможете налаштувати прийом оплат через PayPal та Stripe, а ваші покупці зможуть сплачувати, використовуючи Apple Pay, Google Pay або кредитні картки. Це значно підвищує рівень довіри покупців і збільшує конверсію. Останній, але не менш важливий етап – це маркетинг та автоматизація. Для залучення клієнтів використовуйте соціальні мережі, емейл-розсилки та S E O-оптимізацію. Не забувайте про програми лояльності та акції для постійних покупців. Використовуйте додатки Shopify для автоматизації бізнес-процесів, таких як обробка замовлень і повернень.